Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі новорічної ялинки. Ось така буде велика та красива паперова ялинка. Ось такий вигляд ялинка має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву новорічну ялинку будемо робити разом. Для того, щоб зробити орігамі новорічної ялинки, нам знадобиться 5 листків. Один листок розміром 14 на 6 см, один листок розміром 8 на 8 см, один листок розміром 7 на 7 см, один листок розміром 6 на 6 см, а також іще один листок розміром 1,5 на 1,5 см. А також нам знадобиться олівець, коректор, клей та ножниці. Беремо листки розміром 8 на 8, 7 на 7 та 6 на 6 см, а також клей, і розпочнемо збирати новорічну ялинку. Для цього клей поки що покладемо в сторону. Беремо листок розміром 6 на 6 см і складаємо його з кута в кут. Наводимо листок. Беремо листок 7 на 7 см і теж складаємо його з кута в кут. Наводимо листок. І беремо останній листок 8 на 8 см і теж складаємо його з кута в кут. І наводимо листок. Тепер беремо клей, беремо листок, підіймаємо верхній листок, а на нижній наносимо клей. Перевертаємо листок і приклеїмо. Беремо наступний листок, підіймаємо верхній листок, на нижній наносимо клей. Перевертаємо листок і приклеїмо. Беремо останній листок, підіймаємо верхній листок, наносимо клей на листок і приклеїмо. Тепер беремо іще один листок розміром 11 на 6 см. Складаємо листок вдвічі.
Наводимо, перевертаємо назад, верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. По центральній лінії перевертаємо листок, наводимо і перевертаємо назад. Беремо клей, наносимо клей на листок. Приймаємо клей, перевертаємо листок і наводимо, щоб клей пристав. Тепер усі чотири частини потрібно зібрати разом. Беремо ось цю частину, беремо листок розміром 6 на 6 см. Беремо клей, наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей, перевертаємо листок і приклеїмо його ось так. Зверху посередині. Беремо листок 7 на 7 см, беремо клей, наносимо клей на кінчик листка, приймаємо клей, перевертаємо листок, підіймаємо верхній листок вгору і під низ приклеїмо листок. Рівняємо його посередині, ось так, і приклеїмо. Беремо листок 8 на 8 см, беремо клей, наносимо клей на листок. Приймаємо клей, беремо листок, перевертаємо, підіймаємо ось цей листок і під низ приклеїмо ось цей листок. Рівняємо його посередині, приклеїмо. І тепер у нас є ось така ялинка.
Тепер зробимо для ялинки зірочку. Для цього беремо листок розміром 1,5 на 1,5 см. Беремо олівець і через увесь листок малюємо велику зірочку. Я вже зірочку намалював. У мене вийшла ось така зірочка. Тепер беремо зірочку, беремо ножниці і зірочку вирізаємо. Я вже зірочку вирізав. У мене вийшла ось така зірочка. І тепер зірочку потрібно приклеїти до ялинки. Беремо зірочку, беремо клей, наносимо клей на зірочку, приймаємо клей, перевертаємо, беремо ялинку і приклеїмо зірочку до ялинки. І тепер ялинка вже із зірочкою. Тепер ялинку потрібно розмалювати. Щоб ялинку розмалювати, беремо коректор і розмальовуємо ялинку так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер новорічна ялинка вже повністю готова.